Понад 80 тисяч обласних підприємців наповнюють бюджет Закарпаття. Завдяки їх плідній роботі за останній рік економічна ситуація краю значно покращилася. Передують підприємці з Ужгорода, Ужгородського району та Мукачева.
Динаміка надходжень від середнього і малого бізнесу зросла в цьому році вже на сьогоднішній день на 25%. Це дуже гарний показник, і це говорить, що бізнес в Закарпатській області розвивається, наповнюється бюджет, а за рахунок бюджету можна виконувати всі соціальні програми. Це і медицина, це і культура, це і освіта.
Напередодні Дня підприємця, який цьогоріч відзначають 2 вересня, визначили кращих підприємців окремо у кожному районі. Адже кому, як не місцевим мешканцям, знати про вклад у розвиток краю.
Визначали райони, вони визначали по їхній успішності, по сплаті податків, зборів, платежів, про їхню, як вони, який вклад роблять в економіку свого району. Ми ці пропозиції збирали і просто узагальнили і це. Тому що краще, чим на місці, ніхто не знає, хто як працює.
Особливої підтримки та стимуляції малому та середньому бізнесу не потрібно. Підприємці самі знають, що і як робити. Головне – не заважати.
Завдання влади – максимально не мішати малому середньому бізнесу, а малий середній бізнес сам розбереться, як йому рухатись в подальшому.
Опісля урочистостей підприємці, як правило, обговорюють стан справ у неформальній обстановці.